Капеланське благословіння на двадцять дев'яте квітня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні і Святе Євангеліє нам повідає той уривок, що після того, як Ісус примножив з п'яти хлібів багато хлібів і нагодував п'ять тисяч народу, люди шукали його на ранок, куди він подівся. І шукали його не тому, що він зробив чудеса, не тому, що він зробив знак з небеса, не тому, що він Месія і дає щось інше, ніж їжа земна, а шукали саме за їжу, а може ще раз поїмо, і ще задарма. І знаєте, як це близько як до нас, на, на наших земних, як ми дуже часто за, продаємо за кілограм гречки своє, своє майбутнє. Тому що нам поїсти це більше, ніж небесні харчі. Про їжу для духа нашого, для душі нашої ми взагалі не думаємо. Нам би наситити наш шлунок, обставити наші обставини, щоб було ну, добре, добре виглядати, безпечно, щоб нас ніхто не чіпав, і ми всім задоволені. Але Господь каже, стережіться цього. Стережіться, бо а, життя вічне є в дусі, а смерть є в шлунку. Амінь.